Новини з фронту. Іноземні волонтери потрапили під обстріл поблизу міста Часів Яр. Троє чоловіків та жінка саме їхали зі Слов'янська в напрямку Бахмута, аби дізнатися про потреби місцевих мешканців. Як раптом снаряд влучив прямо в їхній автомобіль. Від прямого попадання машина перекинулася та загорілася. За попередніми даними, двоє людей загинули. Серед них директорка волонтерської організації, ще двоє госпіталізовані до лікарні. На тимчасово окупованій та російській територіях неспокійно. Там пролунали одразу кілька вибухів. У Мелітополі псевдовибори завершилися гучним феєрверком, а у Пологах підірвали штаб путінської партії. Потужна бавовна пролунала і в Донецьку. Місцеві пабліки пишуть про те, що влучання були у самісінькому центрі. Російський Білгород також не спав. Тутешні жителі скаржаться на нічну атаку дронами та масово викладають відео прильотів. Тим часом у Генеральному штабі повідомляють, що наші воїни успішно витісняють ворога в районі Кліщівки та закріпляються на досягнутих рубежах. Також частково звільнено Опитне та Авдіївку. На сторінці оперативного командування «Південь» з'явилося відео героїчної роботи наших захисників у цьому напрямку. Потягом до Львова з рюкзаком та сумками, немов звичайний турист. Борис Джонсон вкотре вразив своєю простотою та невибагливістю. Але фурор здійняв шалений. Найбільшого прихильника України львів'яни зустрічали оваціями. Програма колишнього британського прем'єра насичена. Ледь з дороги Борис Джонсон відразу ж іде на цвинтар. Віддати шану полеглим воїнам для нього справа честі. Далі ратуша та знайомство з містом. І навіть тут поважний гість дивує дружелюбністю. Десятки селфі з львів'янами політик робить з посмішкою та ентузіазмом. А слова, які він залишив у книзі мерії, розчулюють до сліз.
It's overwhelming to see the sacrifice of the people of this beautiful city of Lviv and the continuing bravery and endurance of the whole of Ukraine.
Це надзвичайно приголомшливо бачити жертовність мешканців цього чудового міста Львів та безкінечну хоробрість та витривалість всієї України. Весь світ у вас в боргу, і ви переможете.
The entire world is in your debt, and you will win. Slava Ukraini, Boris Johnson.
Львів в боргу не залишається, і на згадку про місто Борису дарують лева. Реакція друга України, як зазвичай, емоційна та з гумором.
Це спеціально для вас. Лев.
My goodness.
Вау, бог мій. Лев справжній хижак.
Lion, that is really, I don't suppose you have much crime
Треба його нагодувати гамбургерами сьогодні ввечері.
at night.
Після невеличкого обіду за планом університет та візит до стартаперів. Борису Джонсону показали винаходи, які врятують життя на війні. І нарешті ціль приїзду, на яку колишній прем'єр Великобританії чекав найбільше. Відвідини поранених героїв у центрі «Незламні». І ця зустріч дійсно вражає.
Don't, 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 do whatever you're doing.
Продовжуйте працювати.
Please. Uh, I'm very honoured to be with you. I'm Boris Johnson from, from the United Kingdom.
Дуже приємно бути з вами. Мене звати Борис Джонсон, я з Великої Британії.
And uh, I, I, I'm salute your, your bravery and your sacrifice.
Вітаю вашу мужність.
Thank you for everything that you, thank you for everything that you've been doing.
Дуже дякую за все, що робите.
You've been, you've been fighting for the whole world.
Дякую за те, що ви воюєте за весь світ.
And I, anyway, I, I'm, thank you for looking after these guys.
Дякую, що доглядаєте за цими хлопцями.
Радість бійців не має межі, і знову селфі та неймовірний позитив. Борис Джонсон позує з кожним та вважає це за честь.
Small video, okay?
More oh, okay. Video, yeah, sure, come on.
And looking who is here.
It's very, very good to be with you, and, and thank you for everything that you've been doing.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Львів'янин Володимир Гера виграв срібло у штовханні ядра на іграх нескорених, що відбуваються у німецькому Дюссельдорфі. Для України це вже друга медаль. Нагадаємо, що чоловік отримав поранення у дві тисячі чотирнадцятому році неподалік Луганського аеропорту. Додамо, що у складі нашої збірної на іграх нескорених є ще два представники зі Львівщини – Павло Лучків та Дмитро Козак. На Львівщині реставрують церкву, яку звели ще у сімнадцятому столітті. Це один з найстаріших дерев'яних храмів Галичини, розповідають фахівці. Десять років тому цю церкву внесли до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. За три мільйони гривень з обласного бюджету тут вже проводять підмурування підвалин, замінюють підлогу на другому поверсі, сходи, реставрують бруси, а також замінюють гонти на середньому куполі. Унікальна виставка ікон триває у музеї митрополита Андрея Шептицького. Сакральні сюжети зображені на фрагментах ящиків з-під набоїв, якими користувалися наші захисники.
Серце тремтить. Чудесні ікони. І дивлюся далі. Бо це допомагає жити, знаєте, трошки і десь більше на літургії побували, а тепер до мистецтва прийшли, і це світло в душі.
Виконання чудове, і те, що це на ящиках з-під снарядів, де, де торкалися руки наших бійців, і це особливо якраз зворушує і, як мовити, звеличує ту всю роботу, і мистецтво, плюс ще така аура приємна.
Це проект двох київських художників Соні Атлантової та Олександра Клименка. Головна ідея, зазначають митці, це перетворення смерті, що символізують ці ящики, на життя, яке символізують ікони. А ідея цього проекту виникла ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
В п'ятнадцятому році, на початку п'ятнадцятого, він е, відбулася його презентація в Софії Київській. Е, але ж одразу він став допомагати різним волонтерським ініціативам.
Відтоді це сімнадцять країн, сімдесят чотири міста і сто сорок чотири локації.
Зазначимо, що витвори художників були свого часу подаровані президенту Польщі Анджею Дуді, королю Швеції, папі Римському, а нещодавно й боксеру Олександру Усику. Ці ж ікони незабаром поїдуть до С Ш А, де їх виставлять на продаж, а усі кошти вже традиційно передадуть на допомогу нашим захисникам.
Кожна ікона має свою історію, де, звідки там привезли той ящик, що митці хотіли закласти в цей сюжет. І, по-перше, сама історія, по-друге, надзвичайно високий рівень художників, які то роблять. І от ті два таких компоненти, вони роблять для Америки цей проєкт дійсно мистецьким з одного боку, а з другого боку дуже промовистим для того, щоб розказати про Україну і що зараз тут у нас коїться.
Мистецтвознавці додають, що сюжети, зображені на цих іконах, зараз неабияк актуальні.
В нинішній час, в час війни, коли рашисти нищать все, що і пов'язано з історією українського народу, що пов'язано з мистецтвом, культурою, духовістю, а іконописці творять ще і ще нові ікони. Ми віримо, що дійсно, так як ми оспівуємо, що нам поможе святий Юрій і Пречиста Мати волю здобувати. Дай Боже волі і перемоги.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів. У Львові створять національний волонтерський хаб. Це буде онлайн та офлайн простір для підтримки організацій через поширення можливостей та об'єднання, зазначили ініціатори цієї ідеї. Також волонтери зможуть отримати психологічні та юридичні консультації, відвідувати навчальні тренінги тощо. Навідатися у простір можна буде вже за кілька місяців на вулиці Єфремова.
І до надзвичайних подій. Вибиті шибки, потрощені меблі та добряче пошкоджена їдальня. В самбірській школі стався потужний вибух. Місцеві мешканці кажуть, що рвонуло через несправний бойлер, який був встановлений саме на кухні.
Початок робочого дня почався.
На щастя, ніхто не постраждав, адже інцидент трапився вночі. Щоправда, дітей тепер відправлять на дистанційне навчання. На трасі Львів-Шегині поблизу села Гостинцеве тридцятидев'ятирічний мотоцикліст влетів у легковик, яким керувала сорокарічна киянка. Від удару водій двоколісного вилетів за керма прямо на трасу та отримав серйозні травми. Першу допомогу йому надавали очевидці, а медики вже доправили до реанімації. Зараз правоохоронці з'ясовують, хто ж саме з кермувальників порушив Правила. А в центрі Львова на проспекті Чорновола водій «Фольксвагена» на всіх парах влетів в електроопору. Свідки розповідають, що таким чином шофер намагався уникнути зіткнення з іншим автомобілем, який в цей час пропускав пішохода. Однак горе Шумакер таки вдарив цю машину, потім в'їхав у відбійник, а потім вже його відкинуло в опору. І наостанок про неймовірний випадок на трасі між селами Стрілки та Верхній Лужок. Тільки уявіть, прямо на очах у водіїв на дорогу вибіг бурий ведмідь.
Я завжди мріяла про... Офігеть! Я завжди мріяла! Офігеть!
Місцеві мешканці переконують, що така поведінка клишоногого дуже дивна і, скоріш за все, його налякали браконьєри.